Люди мають бачити і те, що піднімає настрій.
Та, добре, окей.
Та. Як палає москаль від української бомби.
Так, звичайно. Словом, прилетіло, та там навіть і відео є, це все є. Тобто, я просто, знаєш, я видалився з Телеграму, я в нього не повертаюся, тому я ним оперую саме так би для роботи, але я в нього навіть не заходжу.
Угу.
Тобто я працюю з Телеграмом, знаєте, як в тих боксах таких спеціальних з вірусами небезпечними працюють. Тобто, от бачите, от ця власна світлина, та.
Ну що ж, гарно бабахнуло. Дякуємо нашим Збройним силам України, москалям. Сподіваюся, вони засвоїли цей урок. Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського інтернет-видання «Кавун Сіті», вже є з нами. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Доброго раночку.
Чи ви щось знаєте про цей приліт, як там москалям після нього?
Ну, власне, знаю офіційну інформацію в телеграм-каналах, які ви абсолютно правильно мало читаєте. В телеграм-каналах з окупації традиційно у них починається паніка. Ну, це вже такий сталий системний момент, що коли їм прилітає, починається паніка в окупаційних медіа про те, що насправді не прилетіло, або ЗСУ обстріляли начебто житлові будинки. У них почалась паніка з приводу того, що нічого не прилетіло насправді, то все фейки і все гаразд. Потім вони її прикрили по повідомленнями про те, як тривають вибори. Тобто, скоріш за все, прилетіло доволі добре.
Слухайте, давайте про іншу операцію, не таку веселу. Ми знаємо, що наприкінці лютого була спроба висадки десанту української служб спецоперацій на Тендерівську косу. Це, власне, були бійці 73-го центру сил спеціальних операцій. Росіяни зразу сказали, що весь десант було фактично знищено український, і пізніше це було офіційно підтверджено, що понесли втрати. І ось Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил, вважає, що операція була бездарна і мусять бути покарані ті, хто її планував. Чи варто обговорювати ці речі? І питання номер два, яке супутнє насправді, у нас абсолютно засекреченою є операція на лівому березі під Кринками. Тобто, фактично інформація про це до нас доходить від Шойгу, від, там, не знаю, з телеграм-каналу Сальдо. Чи це є нормальна річ, і чи ми можемо... Але так само доходять і, наприклад, з інтерв'ю New York Times тих самих морпіхів, які там під Кринками були, принаймні. І з тих інтерв'ю ми розуміємо, що там, можливо, якраз не та операція, яка корелюється з обіцянками пана Сирського, генерала Сирського, що в нас бережуть життя солдатів.
Давайте по порядку відповім. Знову ж таки, я відповідатиму суто як медійниця, як мешканка регіону, який також це болить. Та? Я не військова експертка, я думаю, що військові також прокоментують, і я також була вражена тим, що прокоментував генерал Кривонос. Я також читала це, і, знаєте, це абсолютно корелюється з думкою тих людей, які живуть на Херсонщині. Це дуже жахлива трагедія, про яку ми, власне, майже нічого не знаємо, окрім сухих офіційних повідомлень. І знаючи ландшафт, знаючи географію регіону, так само вражені цією операцією, точніше її необхідністю, яка під питанням, яка там відбувалась, тому що це фактично на долоні у ворога. Тому не знаю, наскільки це було адекватно проводити цю операцію. Я думаю, що це ще справа дуже багатьох військових і воєнних дискусій. Дуже шкода, що життя вже не повернеш, і днями помер ще один захисник, який вижив. На жаль, його не стало днями. Щодо Кринок, повністю згодна з тим, що комунікація щодо цього напрямку з боку України, взагалі українська комунікація з того напрямку дуже погана. І чесно, ми також беремо інформацію або від місцевих мешканців, які неподалік, тобто в Кринках майже нікого немає, це абсолютно воєнний плацдарм військовий. Є люди, які поруч, які можуть нам передавати якусь інформацію, яку ми теж оприлюднюємо не одразу, щоб не наражати людей на небезпеку, щоб за ними не полювали. І дуже багато інформації про Кринки у росіян, вона суперечить одна одній, вона абсолютно неправдива, це можна побачити, якщо системно аналізувати, але вони про неї говорять дуже багато. У нас комунікації про плацдарм дуже мало, а на мою думку і на думку моїх колег і багатьох місцевих мало би бути більше.
Власне, <clears throat> Валерій Залужний перед буквально своїм звільненням видав розпорядження про те, щоб спростити доступ журналістів до безпосередньо лінії фронту, з тим, щоб журналісти могли більше отримувати інформації про війну і розповідати про неї. От чи це розпорядження не скасоване, чи воно щось змінило для журналістів, зокрема Херсонщини?
Наскільки мені відомо, нічого не скасовано, тому що я потрапляла додому і була вдома, а це дуже недалеко від лінії обстрілів у Херсоні. Я не скажу, що якісь перешкоди є у медійників. Єдине, що тут Треба зважувати здоровий глузд, мати і зважувати небезпеку, і чи варто наражатись на неї. Дуже важко отримувати коментарі у військових, але я вважаю, що це нормально, тому що у них зараз найважча робота, мабуть, і коли вони не дають коментарів або дають коментарі не для преси, то це, мені здається, нормально. Єдине, що хотілося б побільше офіційної комунікації, саме офіційної від тих структур, які мали би коментувати ці події, тому що з одного боку все представляється у переможному світлі, з іншого ми ж теж бачимо втрати, ми ж теж пишемо про тих людей, які загинули, і ми розуміємо, що не все так оптимістично на напрямку. Тому я не скажу, що там поганий доступ для медійників, ні, але інформації вкрай мало.
Ну і також питаються, що чути, власне, з окупованих територій, що чути з Генічеська, що чути з інших.
Я дуже погано вас почула, але зрозуміла, що йдеться про окуповані території, да, що там коїться.
Так.
Ну, по-перше, якщо брати найближче до Херсона, Нова Каховка, там дуже все погано, продовжується відключення світла, світло і воду дають буквально по годинам, там 2-3 години на день є світло і вода, і окупанти звідти не релокуються, але військове керівництво з Нової Каховки намагається частіше релокуватись до Каховки, де зі світлом і водою краще, або проходять постійні ротації, тобто їм самим це некомфортно, нічого не можуть із цим вирішити. Скадовськ, Генічеськ, інші окуповані території, росіяни там живуть виборами, там ура патріотизм з боку росіян, шалена пропаганда російської псевдоісторії. Вони там нещодавно святкували чергові якісь пам'ятні дати, яких ніколи не святкували і не відзначали на Херсонщині навіть в радянський час. Ну і, власне, вони готуються до основного етапу, пропагандистського етапу виборів Путіна, це в середині березня. І не варто забувати, що у них є ще одна сакральна дата, це 13 березня, 80 років з дня так званого визволення Херсона від нацистських загарбників. І є таке враження, що вони щось до тих днів готують. Що саме будемо бачити.
Разом з тим читаємо в новинах про те, що рух «Жовта стрічка», він все одно діє і нищить всілякі москальські артефакти, нищить російські триколори, нищить якісь газети, які роздають, де вихваляють Путіна наліво-направо, так що працюють і все одно нагадують про себе, закликають людей також не брати участь у виборах, не йти, не голосувати.
Не бути співучасниками, словом, роблять все, що можуть в тих умовах, в яких вони опинилися. Он палаючий Путін якийсь, що Наддніпрянська правда, та я правильно розумію, така газета тепер там виходить?
Так, це була ще радянська газета «Наддніпрянська правда», потім вона існувала в Херсоні в україномовному варіанті «Наддніпрянська правда», а тепер вона існує от в окупації знову російська версія.
Пані Євгенія, от ще наостанок запитаю вас про цю сакральну дату, яка попереду, до якої тиждень ще залишається, про 13 березня. Для херсонців, чи зараз ця дата визволення від нацистських загарбників, чи є вона такою сакральною, як була до повномасштабного вторгнення? Чи вже по-іншому трохи дивляться на історію?
Так само точно ні, так, абсолютно. Ця дата була важливою. Я думаю, що вона і залишиться важливою в історії. Все ж таки, так, це одні загарбники вигнали інших загарбників, але ми маємо розуміти, що це історичний факт, це історія нашого міста. Ми не можемо пройти повз неї, але ми маємо усвідомлювати, що це було. Наразі 13 березня – це річниця одного з найбільш великих мітингів в історії Херсона. Можливо, це найбільший 13 березня 22-го року. І все ж таки зараз найбільш сакральною датою для наших людей є 11 листопада. Річниця визволення 11 листопада 22-го року. Ось цей день навіть дуже багато містян хочуть зробити після закінчення війни днем міста.
І ще би додалася ще одна сакральна дата, коли окупанти були б зовсім вигнані з Херсонщини, і вся Херсонщина зітхнула з полегшенням, і люди, які зараз перебувають в окупації, нарешті повернулися в Україну не тільки де юре, але і де-факто. Пані Євгенії, цього всім мешканцям Херсонської області бажаємо. Дякуємо вам за розмову. Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського інтернет-видання «Кавун Сіті», була з нами.